Ключова мета стратегії іпотеки – перетворити її на доступний масовий інструмент для українців навіть в умовах війни. Тож, наскільки ця стратегія готова прийняти виклики сьогодення і яка загалом ситуація склалася на ринку нерухомості, поговоримо із Юрієм Пітою, президентом Асоціації фахівців із нерухомості, рієлторів України у 2017-2023 роках. Пане Юрію, рада вас вітати в нашій студії.
Вітаю.
Отже, Національний банк презентував, виклав, так оприлюднив цю стратегію із розвитку іпотечного кредитування, яка має з одного боку зменшити ризики для банків, а з іншого так зробити, аби житло стало доступнішим для українців. Ну і головна зміна, на яку всі звернули увагу, це, звичайно, що страхування воєнних ризиків. Які саме ситуації підлягатимуть цьому страхуванню?
Ну, будемо в першу чергу говорити про те, що стратегію в нас люблять розробляти, це зрозуміло, з цього треба починати. Проте ми поговоримо сьогодні в цілому про ринок нерухомості, про іпотечне кредитування. Якщо говорити про страхування, то в першу чергу те, що для банків важливо, коли вони надають іпотеку, це забезпечення зобов'язань позичальника. А забезпечуються вони нерухомим майном у випадку з іпотекою. Тому страхування має бути саме майна, тобто нерухомого майна від пошкодження, знищення, руйнування і відшкодування тої вартості, яка була там у цього майна на момент надання іпотеки або на момент страхового випадку. Отже, це головне, яке має бути, головна умова, яка має бути виконана, ну, там, при цій стратегії страхувальникам, які страхують.
Тобто, якщо, припустимо, прилітає, ну, в наших реаліях ракета чи там дрон в той момент, коли це житло воно ще будувалося, то компенсація йде рівно на тому етапі, наскільки був готовий цей будинок чи це житло. Я правильно розумію?
Ну, проводиться оцінка, і, зрозуміло, є певна відсоток готовності об'єкта, і ті ж самі незалежні оцінювачі, вони оцінюють вартість, яка була на момент пошкодження або знищення, і таким чином відбувається страхове відшкодування в даному випадку, якщо це говоримо про майно, яке в процесі будівництва.
Якщо це вже готове житло і, наприклад, воно зруйноване внаслідок російського удару, чи може людина, позичальник, розраховувати на повну компенсацію?
Дивіться, тут взагалі дуже цікава ситуація. Чому? Тому що у нас в Україні у випадках знищення Житла існує державна програма «єВідновлення» і так звані сертифікати, які використовуються нашими власниками. Отже, якщо цю програму адаптувати під іпотечне кредитування, це, в принципі, вже буде непоганий крок для того, щоб банкам гарантувати, державою навіть гарантувати відшкодування якихось сум, якщо майно буде знищено. Тому я би пішов би шляхом, наприклад, не страхування, тому що за 3 роки, поки страхуванням взагалі ми нікуди не зрушились, не тільки в частині там житлової нерухомості, а в цілому будь-якої нерухомості. Напевно, страхові компанії не готові страхувати, тому що занадто великі ризики. А от якраз адаптувати цю програму «єВідновлення» під іпотечні проекти і продукти було б дуже непогано. Тобто, якщо зараз ця програма вона розрахована на придбання нерухомості, зробіть якісь виключення у разі, якщо отриманий кредит під придбання нерухомості і така нерухомість зруйнована, тоді банк має право отримати цю компенсацію як компенсація того кредита, який був виданий. Тобто це все можна пропрацювати і вже є умовно, ця програма «єВідновлення», вона щось схоже на страхування. Ну, елементи страхування там все ж таки присутні, тому що я втратив майно, в принципі, я застрахований державою, що я компенсую собі шляхом придбання іншого майна. Отже, тут треба пропрацювати, може, і в цьому напрямку.
А наскільки держава готова взяти на себе таке навантаження і розширити так цю програму «єВідновлення» і на іпотечне кредитування? Чи, можливо, вони саме в цій стратегії закладали, що компенсувати буде не держава, а якісь міжнародні партнери, чи перекласти оцю відповідальність?
Держава вже взяла на себе відповідальність. За великим рахунком, якщо я пішов в банк, отримав кредит, отримав іпотеку, придбав майно і, не дай Боже, через місяць це майно буде зруйновано, я маю право отримати сертифікат і придбати інше майно. За великим рахунком я можу прийти в банк і сказати: дивіться, в мене майно зруйновано, ви вимагаєте у мене іншу іпотеку, ну такі банківські умови. Зараз я, через певний період часу придбаю собі квартиру, аналогічну, яка в мене була, тому що ж також це все оцінюється, і цю квартиру, яку я придбаю, вам передам в іпотеку. Тобто я, знову ж таки, свій кредит забезпечу іншим майном. І от приблизно так воно має працювати. Тобто держава вже взяла на себе ці зобов'язання, у нас немає обмежень по власникам в частині компенсації вартості зруйнованого житла. Головне бути власником і це підтвердити.
Якщо ми говоримо про такі населені пункти, до яких, наприклад, наближається лінія фронту. На жаль, наш фронт рухається. Всі ми знаємо, що зараз мало людей залишається в Покровську, фронт Будемо сподіватися, що і на Дніпропетровщину не дійде, але все ж таки людина, наприклад, на Дніпропетровщині взяла собі житло в іпотеку. Фронт, не дай Бог, наблизився до цього населеного пункту, вона вирішила стати внутрішньо переміщеною особою, виїхати. Як тоді, які зобов'язання?
Ви знаєте, незмінні вони будуть, тобто я не думаю, що кредитними умовами будуть передбачені якісь зміни, пов'язані з фронтом і так далі. Тобто отриманий кредит, договір існує, зобов'язання існують. Отже, виплачувати потрібно, відсотки платити, сплачувати потрібно. Єдине, напевно, це більш ми теоретично це розглядаємо, тому що я не думаю, що банки зараз нададуть кредит в таких прифронтових, на прифронтових територіях, як там Покровськ, Торецьк і так далі.
Угу. Угу.
На Дніпро ще так, ну і Харків, можливо, вони ж не в зоні там відмов кредитування. Проте там ризики достатньо високі, тому в даному випадку все ж таки більше кредитують в небезпечних місцях.
Угу. Чи зіштовхувалися ви із оцінюванням збитків після пошкодження чи після руйнації? Які механізми взагалі цієї оцінки, наскільки вони справедливі для ось, власників житла і позичальників?
Безпосередньо я не стикався, я не є оцінювачем, проте, спілкуючись з покупцями, які купують по цих програмах, я не чув якихось нарікань або там моментів несправедливості.
Угу.
Там є обмеження певні по квадратним метрам.
Угу.
Зрозуміло, якщо зруйнований будинок там 300 квадратних метрів, а компенсують там площу менше, тоді повна вартість не буде компенсована. Проте, як мінімум, з розрахунку на 1 квадратний метр компенсація проводиться достатньо ринкова, за ринковими цінами. Я знаю, що оцінювачами були пропрацьовані спеціальні стандарти оцінки якраз в таких об'єктів.
Угу.
І достатньо суми, які компенсуються, вони покривають ті збитки, сім'я може придбати собі аналогічне майно.
Угу. Зараз, за останньою статистикою, 96% нових позик на житло – це державна програма «єОселя». Коли ось її оцінювати, про неї говорити, які в неї є переваги, недоліки, можливо, які підводні камені?
Тут дійсно вже можна проаналізувати цю програму, тому що вона діє достатньо в такий Великий строк. Перевагами є умови кредитування, тобто відсоткова ставка, вона достатньо в гривні хороша, ринкова і не болюча для позичальника. Тому хто має право отримати таку позику, хто має право приймати участь в такій програмі, він бере достатньо дешевий гривневий ресурс для того, щоб придбати собі нерухоме майно. Недоліками, напевно, є той суб'єктивний склад, який може отримати такі кредити, особливо за 3%, там тільки у нас певна категорія пільгові.
Пільгові.
Ну, вони не так пільгові, як по професіям вони у нас ці категорії йдуть. От, і тому не всі можуть собі дозволити таке задоволення. Проте, зрозуміло, це пов'язано з тим, що грошей на всіх то не вистачить. Тому, в першу чергу, кредитують такі верстви населення. Недоліками є те, що є ці обмеження по, як на мою думку, все ж таки обмеження по віку нерухомості, і не в усіх регіонах можна знайти нерухомість, яка підходить під цю програму. Тобто не вистачає грошей, щоб купити. Все ж таки ціни на нерухомість достатньо зараз почуваються себе непогано і такої немає падіння цін.
Тобто позичальники досить довго очікують на своє житло.
Очікують на житло, і цієї програми, грошей не вистачає за цією програмою. І ще є проблематика, це вже пов'язана з самим фінансуванням. Все ж таки на практиці дочекатись грошей по єОселі, це достатньо довгий строк і довгий шлях. Це може бути декілька місяців, а продавці ж не готові чекати декілька місяців для того, щоб отримати гроші за своє продане майно. У них свої є плани. Тому, коли приходить покупець по єОселі, перше питання – коли будуть отримані гроші? До банку звертаєшся, банки-агенти кажуть, ми точно не можемо сказати, але декілька місяців треба чекати. Це все ж таки довго.
Ось ця стратегія, яку оприлюднив Національний банк, наскільки вона, ну, в теорії, так, ми ще не знаємо, як вона буде реалізовуватись на практиці, наскільки вона все-таки привабить банки до кредитування, і наскільки все-таки виникне ось ця ринкова іпотека на рівні із державною програмою єОселя?
В першу чергу треба відзначити, що у банків гроші є.
Угу.
У банків є ресурси, якими вони можуть кредитувати. Навіть достатньо ресурсів, які вони можуть кредитувати. І для банків кредитування – це вигідний продукт, це дохідний продукт. Тобто це один з основних видів діяльності банків, все ж таки, в цілому, не тільки в Україні.
І банки кредитують насправді. Є програми в комерційних банках, власні програми кредитування, іпотечні програми. Єдиний момент – це висока відсоткова ставка. Якщо до 2022 року в гривні вже відсоткова ставка наближалась там до 11% річних, 12%, ну тобто вона була достатньо вигідна для позичальника. На сьогодні відсоткові ставки вони повернулись до таких достатньо болючих, десь 18-19% відсоткова ставка, вона все ж таки не така приваблива для позичальників. Плюс витрати на те ж саме страхування, все ж таки страхується майно, просто не від військових ризиків, а від інших, як вони були і до, коли появились військові ризики. Тому програми ці існують, банки їх, ну, так, достатньо, може не активно, але пропонують. Все в економіці дорого, і люди не готові отримувати такі кредити. Наскільки ця програма допоможе? Ну, не знаю, чи тільки справа в страхуванні майна від військових ризиків. Напевно, тут в цілому банки прораховують і економічну ситуацію, демографічну ситуацію в країні, тому десь настане той момент, коли кредитування відновиться і не тільки по державним програмам.
Угу. Угу.
Треба почекати.
А ось ця історія з тим, що недобросовісні забудовники, які там зникають, недобудовується житло повністю, багатоповерхівки. Наскільки це ризик не лише для покупця, для позичальника, а й для банків, які вони ризики несуть?
Такі ж самі, як і покупці, тобто, якщо банк прокредитував під нерухомість, яка не буде збудована, банк просто може втратити ліквідну іпотеку, ліквідний об'єкт забезпечення, і такий кредит може бути взагалі не забезпечений і відноситись там до кредитів ризикованих і прострочених, тобто там вже буде, ну, напевно, шанси повернути гроші будуть дуже-дуже мінімальні.
Угу.
Але все ж таки більше ризикує сам позичальник, тому що забудовник не зміг, борг залишається, і цей борг буде на все життя.
Угу. Угу.
Він так, ну, не спишеться автоматично. Тому така ситуація. Позичальник по життю живе з боргом, банк не отримує собі повернення кредиту і сплату відсотків, а майно воно так стоїть заморожене, тобто, як ми бачимо, особливо в Києві.
На жаль, будемо сподіватися, що якось в новій стратегії щось ухвалять, що допоможе безпечніше так зробити і іпотеку, загалом купівлю нерухомості. Що стосується все-таки цього страхування воєнних ризиків, чи зможе воно Чи може воно вплинути на собівартість квадратного метра житла? Чи можуть вони так вкрапити ось цю націнку саме туди, на ціну нерухомості?
Ну, дивіться, знову ж таки, все залежить від цифри, від економіки. Якщо на завтра стратегія запрацювала і відпрацювали механізми страхування воєнних ризиків, і відсоткові ставки стали в комерційних банках, наприклад, 10% в гривні, можливо, це буде і вигідно. З іншого боку, треба розуміти, який буде страховий тариф для таких військових ризиків. Тому що є там класичні страхові тарифи для інших ризиків. Якщо він буде також, ну, занадто великий, і мені треба як позичальнику кожен рік сплачувати від вартості нерухомості, ну, умовно, там 20% страховій компанії, я порахував, кажу, та мені краще піти отримати звичайний кредит під 18-19% без страхування цього військового ризику, і це буде вигідніше мені сплачувати, ніж застрахуватись під 10%, але страховий тариф там, ну, якийсь сумасшедший. Тому, знову ж таки, треба розуміти, як страхові будуть рахувати вартість оцих своїх тарифів для таких ризиків.
Угу. Паралельно Національний банк хоче відкрити доступ до інформації про ціни на ринку нерухомості. Чому він був досі закритий? Які тут переваги і недоліки?
Питання номер один, де вони візьмуть таку інформацію, по-перше, наскільки вона буде об'єктивна і відповідати реаліям ринку, тому що, на мою думку, у нас немає жодного ресурсу, який може надати таку от об'єктивну реальну інформацію, яка існує на ринку житлової нерухомості.
Угу.
Тому що ті процеси, які там відбуваються, вони відбуваються у більш такому закритому режимі, і у Національного банку я не знаю, де є джерело чи джерела, звідки вони візьмуть таку об'єктивну інформацію.
Угу.
Те, що бере там Держстат або той же Нацбанк, це джерела не, вони дають певну інформацію, проте не ринкову.
Угу. Угу.
Ми, коли укладаємо договори, дійсно такі явища відбуваються і залишаються, історично залишаються, коли в договорах може бути одна вартість вказана, а по факту вона буде інша. І навіть якщо зібрати інформацію з договорів, нотаріуси вони її подають насправді в Фонд держмайна України, таку інформацію, вона все рівно не буде відповідати реальності.
Я розумію, чому вони це хочуть зробити, аби люди орієнтувалися, аби не завищували ці ціни, але як це зробити?
Так от це тут момент, щоб вони не зробили це гірше.
Угу.
Вони дадуть певну інформацію, вона не буде відповідати дійсності, будуть орієнтири у там банків, у забудовників, у аналітиків на цю інформацію. Вона може бути хибною. В тому то і проблема, що тут головне, як то кажуть, не навріді.
Угу. Угу.
От. Дуже треба обережно з такою інформацією. І А чому таке відбувається? Тому що збільшується податковий тиск на продавців нерухомості. Ми розуміємо, що гроші потрібні в бюджет, проте ну, там зараз підвищили там військовий збір до 5%, і витрати зросли, ну, суттєво.
Угу.
Тому продавці намагаються оптимізувати свої витрати, і ми через це не можемо отримати реальну інформацію і об'єктивну інформацію про ті угоди, які відбуваються. Тому тут все якби взаємопов'язано. Чим більше тиснуть податково на продавців, тим частіше і вимушеніше вони роблять такі, ну, непопулярні речі, коли занижують вартість нерухомості в договорах. На мою думку, це ризиковано і краще заплатити податки і збори, але не ризикувати з точки зору наслідків, які можуть у зв'язку з цим заниженням бути. Тому ми завжди закликаємо не робити цього.
Угу. Коли загалом говорити про ринок нерухомості в Україні, зараз під час воєнного стану, наскільки змінилися запити українців, на що вони звертають увагу, наскільки змінилися вони регіонально по цінах, по, власне, ну, запитах, зважаючи на те, що зараз ніхто не впевнений в завтрашньому дні, де ми будемо жити і ну, в якому житлі, можете проаналізувати ось те, що станом на зараз відбувається на ринку?
Тенденції останніх років, вони незмінні на сьогоднішній день. Все ж таки безпечні регіони, вони в пріоритеті.
Угу.
Це регіони Західної України, міста Західної України. Ну, достатньо впевнено себе почуває і Київ, Київська область насправді. Активний ринок, покупці є, покупці купують, також активно купують і за державними програмами, не тільки єВідновлення, і єОселя, і є інші державні програми.
Угу.
Є покупці і по цим програмам, це дійсно ринку допомагає. Отже, покупці на сьогоднішній день орієнтуються на свої можливості, в першу чергу. От, і вони звертають увагу на, знову ж таки, безпеку і на ці орієнтири, ну, пов'язані з прильотами, так званими, критична інфраструктура поруч, якісь об'єкти.
Угу. Угу. Критична інфраструктура поруч.
На це, безумовно, будуть звертати увагу, тому що вже є певні, ми бачимо певну тенденції, які відбуваються і в цьому плані.
Угу.
Тому будуть райони, напевно, навіть от в місті Києві більш безпечні, менш безпечні, і це буде впливати на вартість, на на покупців, на попит в тих чи інших районах.
Угу.
Поки що ми це так, ну, відчутно не бачимо, проте, ну, це в майбутньому це ми відчуємо все ж таки.
Наскільки західні регіони, житло в західних регіонах дорожче, аніж умовно в Києві і умовно на Сході?
Київ саме дорогий.
Угу.
Воно не дорожче. Ну, Львів там іноді ми так, як кияни з львів'янами, ми умовно конкуруємо в цінах, проте все ж таки Київ, він залишається достатньо на перших рядах.
Конкуруємо.
От, зрозуміло, підтягнулись такі регіони, як там Івано-Франківська область, Чернівецька область, Закарпаття, Вінниця, тобто більш такі західні регіони. Вони також популярні, попит активний, і, як ми бачимо по статистиці, ціни там як мінімум не знижуються, а то і навіть зростають. В Києві стабільність, в принципі, зросту такого, може, немає активного, проте достатньо стабільні ціни і покупці є. Проте через років 5 ми відчуємо дефіцит в Києві.
Угу. Пане Юрію, ну підсумовуючи, ось Національний банк писав про те, що іпотека була популярна в Україні десь до кризи 2007-2008 років, далі пішла на спад. Зараз в наших реаліях воєнних із цією стратегією прописаною, наскільки почне відроджуватися? Чи є у вас такі прогнози, така надія, що іпотека почне відроджуватися?
Вона почне відроджуватися безумовно і однозначно, тому що банкам треба цей продукт просувати і треба за рахунок цього продукту вести бізнес.
Угу.
Ще раз повторюсь, для банків іпотечні кредитні програми – це одні з основних в масштабах роботи. Тому це буде відбуватись. Ми всі розуміємо, що це буде відбуватись, коли у нас закінчиться війна, ми переможемо, і не тільки банки, але і інші бізнеси, вони будуть активно працювати, розвиватись, іпотека тоді запрацює активно. Відсоткові ставки будуть знижуватись, от, і позичальники будуть брати кредити, тому що дійсно за статистикою дуже багато родин у нас не забезпечені житлом, проте мають можливість отримувати кредити і їх сплачувати, тому що зарплати ростуть, також це статистика говорить, доходи у населення зростають, отже, будуть можливість брати кредити, погашати, купувати нерухомість.
Угу.
Дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Юрій Піта, президент Асоціації фахівців із нерухомості, рієлторів України у 2017-2023 роках, був разом із нами. Говорили про ринок нерухомості під час війни і загалом, наскільки нова стратегія від Національного банку і Міністерства економіки допоможе зменшити ризики під час воєнного стану і наскільки збільшить шанси для позичальників, для українців і банків укладати договори із іпотечного кредитування. Я із вами буду прощатися. Марина Білоножка була в цій студії. Більше програм Чорноморської телекомпанії ви можете побачити за QR-кодом, який просто зараз бачите на ваших екранах. І до нових зустрічей.